Як живе під постійними обстрілами Нікопольська громада на Дніпропетровщині?
Немає такого часу, коли б люди умовно могли видихнути.
Ущільнилися атаки безпілотниками, камікадзе.
Чи залишаються там місцеві жителі і як вони готуються до зими?
Люди виїздять і вертаються якось періодами.
Чи має Нікополь стратегічне значення для російської армії і що йому загрожує?
На той розрахунок. Це залякати, це відволікти наші сили.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія продовжує щодня обстрілювати Нікопольський район, що у Дніпропетровській області. Цей район розташований поблизу Запорізької АЕС та її міста-супутника Енергодара, звідки окупанти і ведуть обстріли. Начальник військової адміністрації області Сергій Лисак третього жовтня повідомив, що вночі російські військові з важкої артилерії атакували Покровську громаду. Неспокійно було й у Нікополі та Червоногригорівській громаді. В результаті були пошкоджені промислове підприємство та лінія електропередач. Напередодні другого жовтня армія РФ декілька разів атакувала Нікопольщину дронами камікадзе та артилерією. Потерпали Нікополь, Мирівська і Марганецька громади. Окупанти пошкодили інфраструктуру та транспортне підприємство. Крім того, знищили приватний будинок і понівечили півдесятка осель, скільки ж господарських споруд. першого жовтня, за даними адміністрації області, російські військові били по Нікопольщині понад півтора десятки разів артилерією і дронами камікадзе. Начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко в кінці вересня повідомив, що армія РФ не припиняє ударів по цивільній інфраструктурі прибережних територій. Це спричиняє значні руйнування житла. Страждають будинки, господарчі споруди, газогони, а також лінії електропередач. Міський голова Нікополя Олександр Саюк своєю чергою днями розповів, що у місті проводиться робота зі збільшення кількості вуличних укриттів.
Ми будемо застосовувати механізми встановлення габіонів і ну, робити такі укриття, які допоможуть при обстрілі нікопольцям вберегти себе від осколків і наслідків обстрілу.
Журналістка з Нікополя, представниця громадської організації «Прихист» Анна Целуйко розповіла новинам Приазов'я, що безпекова ситуація в місті залишається складною.
Російські війська обстрілюють Нікополь майже щодня у будь-який час.
Немає такого часу, коли б люди умовно могли видихнути. Наприклад, от як на початку обстрілів влітку двадцять другого року, ну ми розуміли, що здебільшого обстріл відбувається тільки вночі. Тобто вдень люди могли вільно та спокійно пересуватися містом, робити свої якісь буденні поточні справи, то зараз такого спокою насправді ми не відчуваємо, тому що є атаки і артилерією, і дронами. Також хочу зазначити, що вперше взагалі від початку повномасштабного вторгнення в Нікополі були шахеди. І вони були, ну, цілеспрямовано направлені саме на Нікополь, тому що раніше вони так транзитом через місто, через район проходили, здебільшого на Дніпро, а взагалі статистика доволі сумна. В нас вже за трошки більше ніж два роки обстрілів шістдесят одна людина загинула, з них двоє дітей, це неповнолітні дівчатка, одній шістнадцять, іншій чотирнадцять років, і близько чотирьохсот шістдесяти людей в нас отримали поранення різної ступені тяжкості.
Масового виїзду людей з Нікополя не спостерігається, каже журналістка. Втім, місцеві жителі намагаються бути дуже обережними у зв'язку з обстрілами.
Люди виїздять і вертаються якось періодами, в залежності від інтенсивності обстрілів, від пори року. Також це залежить, тому що, наприклад, коли ближче йде час до зими, то спостерігаємо, що люди більш, більше виїжджають через можливі блекаути, через відсутність водопостачання, яке також доволі часто в Нікополі трапляється. Зараз люди більш обережніше почали ставитися до себе, до взагалі перебування на вулиці, тому що коли літають дрони, коли ми бачимо, в нас є моніторингові чати, насправді, там, де ми бачимо, як нам повідомляють, що, наприклад, летять еф пі ві на місто, то люди вже слідкують за цими повідомленнями. І от справді, коли є така загроза саме дронів камікадзе, то дуже мало людей на вулиці, тому що ми не розуміємо їх напрямок, вони можуть його змінювати, летіти спочатку в один район, потім в другий. І вони, так знаєте, здебільшого атакують автівки, автобуси, громадський транспорт і такі місця масового скупчення людей.
Зараз Нікополь готується до зимового періоду, розповідає Анна Целуйко. Централізованого опалення у місті немає. Жителі відмовилися від нього декілька років тому.
У нас у людей е, власне опалення, в когось газово, в когось електрика.
В принципі, місто готує саме свою інфраструктуру комунальну, це лікарні, це амбулаторії, дитячі садочки, школи. От я знаю, що там робота проводиться. Зараз ми міняємо котельні, які були газові, міняємо на твердопаливні котельні. От, стосовно людей, ну, я думаю, що ми всі навчені, це вже буде третя зима така в нас в період війни. Тому ми от коли спілкуємося з містянами, то всі кажуть, що павербанки, ліхтарики, свічки, якісь запаси батарейок, обов'язково вода. Я знаю, що Кабінет міністрів прийняв рішення про те, що двадцятикілометрова зона, в якій знаходиться Нікополь від Запорізької атомної станції, ми не будемо підпадати під ці екстрені та віялові відключення. Але в нас є наші безпекові так, так звані відключення, коли ворог гатить ціленаправлено по підстанціях, по водопровідних наших мережах, то, в принципі, в нас бувають такі періоди, але вони, на щастя, дляться не дуже довго. Хвала нашим комунальникам, нашим енергетикам, які, в принципі, лагодять це дуже-дуже швидко.
Керівник благодійного фонду «Україна – справедлива країна» у Нікополі Дмитро Осика зазначив, що російські військові облаштували тренувальну базу на Запорізькій АЕС. Тому Нікополь, розташований поблизу, є своєрідним полігоном для навчань окупаційних військ, вважає волонтер.
Ситуація в Нікополі стабільно напруженою лишається, оскільки йдуть обстріли міста з різноманітних видів озброєнь окупантами з боку населених пунктів навколо Енергодара і самого Енергодара. Скажімо так, ущільнилися атаки безпілотниками, камікадзе. Навіть з дронів камікадзе йде обстріл запалювальними снарядами з метою спалити житло. Люди сприймають це, звісно, зрозуміло, що негативно, але ті, хто лишилися в місті, це люди, які об'єктивно розуміють ризики, пов'язані з проживанням на території міста. І, скажімо так, можливо, якщо можна так сказати, філософське відношення вже до всього того, що відбувається. Звісно, люди, які раніше організовані, працюють волонтерські центри.
Незважаючи на постійні обстріли у місті, залишаються і молодь, і діти, каже активіст.
Населення міста, воно е, зменшилося пропорційно. Є і діти, є сім'ї. Наприклад, я очолюю один із великих спортивних клубів в місті, і у мене займається декілька десятків дітей. Ми знайшли підвальне приміщення, більш-менш безпечне. Тому життя в Нікополі триває, попри все, і соціальне, і економічне більш-менш.
Нікопольські волонтери зі свого боку допомагають українським військовим захистити небо над містом, додав Дмитро Осика.
Ми від деяких проєктів відмовилися і звузилися до виробництва засобів радіоелектронної боротьби, тому що це дуже актуально в Нікополі. Ми Власне, організ-, за допомогою наших меценатів організували розробку даних виробів, тестування. Це все тривало декілька місяців, і сьогодні ми вже виготовили другу одиницю, готуємо, готуємо виготовлення третьої. Це всі кошти збираються нами, волонтерами, благодійні, і ми їх спрямовуємо на захист неба в Нікополі. Також працює підрозділ «Павуки», вони плетуть сітки для наших оборонців. Також у нас є підрозділ, який забезпечує фронт на нулі. Ну, ми намагаємося докладати максимум зусиль. Можливості, звісно, не такі, як були на початку, коли були, була у всіх ейфорія, в, ну, в хорошому сенсі від війни, не, не те щоб радість, а всі сплотилися і було багато ресурсу. Сьогодні ресурсу менше, але ті, хто підтримували військо, вони продовжують підтримувати. Ну, тобто ми зараз фокусовані більше на програмі оборони Нікополя, тому що це місто дійсно знаходиться на межі контакту з окупантами.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Військовий оглядач Богдан Мірошников розповів новинам Приазов'я, що відстань від російських позицій до Нікополя та низки інших населених пунктів становить чотири-п'ять кілометрів. Окупанти будуть продовжувати обстрілювати ці громади, втім захопити чи знищити не зможуть.
Місто знаходиться у зоні, у зоні прямої видимості, так само, як і Марганець, як і інші міста та населені пункти, які знаходяться поруч. Тому, звичайно, атакувати вони будуть. Зазвичай це міни сто двадцять та вісімдесят два міліметри, ствольна арта сто двадцять два сто п'ятдесят два. І останнім часом, ну як останнім часом, останніми місяцями це еф пі ві-дрон. Іноді ланцети, іноді еф пі ві-дрони, ну, загалом з повітря. Але при тому Нікополь, ну, фактично не атакується кабами, Нікополь не атакується важким балістичним озброєнням і так далі і тому подібне. Так, це неприємно, ну, та зброя, як, яку ворог застосовує по Нікополю, вона все одно вбиває. Місто вона не знищить, але людей вб'є. На, на той розрахунок. Це залякати, це відволікти наші сили, це нанести якомога більшої шкоди інфраструктурі міста, економіки і так далі і тому подібне.
Стратегічної військової мети обстріли Нікополя не мають, додав оглядач.
Треба ж розуміти, що коли ворог там розгорнув певні сили на лівому березі, ми ж повинні якось це, це парувати, щоб був там більш-менш паритет хоч якийсь. І так як у ворога ресурсів, а головне особового складу і арти, наприклад, більше, в принципі, то він цим сповна користується. Він реально, ну, Ну, не мо-, не можу сказати, що суттєві сили. Але він ви-, але він відволікає наші сили від участі у безпосередніх боях на інших ділянках фронту. Стратегічної мети там особливо ніякої нема. Можливо, як варіант, але це якщо дуже натягнути сову на глобус, то можна сказати, що вони таким чином ще стримують наші сили від висадки в Енергодарі. Але знову ж таки кажу, це натягування сови на глобус. По факту це просто терор і знищення інфраструктури.
Редакція проєкту «Новини Приазов'я» зверталася до міського голови Нікополя, районної військової адміністрації та Дніпропетровської О В А із запитом більш докладно прокоментувати безпекову ситуацію у громаді, але у коментарі нам відмовили. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.